Привіт, друже! Сьогодні ми розберемо топ-5 кращих фармерів срібла на кожному рівні, починаючи з 6 рівня. Не забувай підтримувати канал вподобайкою і коментарем. Також підписуйся на канал, щоб не загубив україномовний канал по бліцу. І на шостому рівні влаштувався танк під назвою Т-34-85 Переможний. Це середній танк, який має дуже хороший коефіцієнт фарму, як для шостого рівня, що дає можливість вивозити з бою не гірше за восьмий рівень. Цей танк має посереднє пробиття в 128 мм, а так само альфу в 200 одиниць. Отже, так проти шостого рівня голда не потрібна, але ось як тільки кидає до сьомих, потреба зростає в рази, що заважає нормально фармити срібло. Все ж покатавши на ньому, доки записував бої, сказати, що прям дуже часто юзав голду, не скажу, оскільки КВН в мінус 7 не особливо дозволяють грати від якихось перекопаних місць, тому найчастіше їду на нестандартне місце, яке не вимагає КВН і голди, а усього лиш пару союзників і щасливий рандом. З бою без бустерів, але все-таки з преміум аккаунтом ми ж максимально хочемо фармить, вивозить в межах 50 тисяч срібла. А якщо підключимо фіолетовий бустер на сіру та ще й з першою ступінню, можна вивести за сотку срібла, що, на мою думку, є непоганим фармом як для шостого рівня. Але все-таки тут якби спірне питання, оскільки з перекопаною системою економіки заробітку кредитів дуже багато залежить від обставин, де навіть на самому лютому преміум танку можна вивести дулю з маком. На сьомому рівні Су-122-44. Я сам в шоці, типу є ж той же Уничтожитель, Дракула, Тайп 62 і, можливо, правий. Але ось покатавши на кожному з них, такого результату, як на сушці, я не побачив. Скатавши майже звичайний бій, де ти накидав 2700 урону без бустерів, але з преміум аккаунтом вивезеш 85 тисяч, при тому, що Уничтожитель за рахунок дорогого спорядження до 10 тисяч срібла втрачає, тож це компенсується трішки більшим фармом срібла. Що ж, а якщо зайшов у бій і включив бустер срібла, скільки можна вивести тепер? Усього лише на 20 тисяч більше. Я ж говорю, з новою економікою цифри можуть дуже різнитися. Іноді за такий бій дають більше, іноді менше. Як це працює, знає тільки та людина, яка це робила. Мінус цього танку для фарму тільки в тому, що це ПТ-САУ і має особливий геймплей, тому деяким може не зайти. І можливо, якщо в ангарі є той же Т-34-85 Руді або Уничтожитель, точно нічого не втратить, якщо не прикуплять цю ПТшку. На восьмому рівні Еміль 1951. Цей танк в моєму топі списку по фарму. Якщо треба гарненько пофармити, то він перший, кого я виберу. Барабан на 3 снаряди з альфою в 310 одиниць, а яке пробиття на основних, просто казка, в 241 мм.
Чого вистачає, щоб навіть з 9 рівнем почувати себе комфортно. Що там на рахунок фарма? Із звичайного бою, де ти накидав починаючи з 2500 і вище, можна вивозити зверху сотки срібла, що я рахую відмінним фармом. А якщо включити бустер на срібло, за хороший бій можна вивозити і до 150 тисяч срібла. Так що, якщо ви хочете максимально фармити срібло на 8 рівні, то це Еміль 1951. На жаль, в преміум-магазині цей танк не так часто, як хотілося б, тому в такому разі, якщо в тебе немає терпіння, можеш придивитися до Лева або Суперпершинга. Теж непогано вивозять, але танки вже застаріли, як на мене. Швидкий, з гарною пушкою та ще й добре фармить, і це про AMX 31 прототип. Середній танк 9 рівня, який як для дев'ятки непогано тримається в плані фарма срібла. Та все ж не так добре, як минулий топ, але теж непогано. Вважаю, хорошою рисою у нього можна комфорт гри. Ти ж не забув, що мало добре фармити, треба ще й резолютивно і ефективно нагинати. Ну і власне з цього матимеш гарний фарм. В принципі, всі французи непогані в плану фарму. Але на 8 рівні не так добре, як Еміль. Але ось на 9 він все-таки залишається в лідерах. Пушка з альфою 310 одиниць і пробиттям в 232 мм вистачає, щоб нагинати в рандомі. Тому цей танк у багатьох танкістів на першому місці серед дев'яток. Якщо хочете пофармити і результативно відіграти, так, смак у кожного різний, але якщо говорити за фарм, то він один з кращих. Що ж він вивозить з бою без бустерів? В межах 60 тисяч за бій, де ти накидав до 3К урону, але якщо включити бустер на срібло, цифра збільшиться до 80 плюс тисяч срібла. Але так само не варто забувати, що є додаткові плюшки у вигляді першої ступені і майстра, де додається набагато більше срібла. На 10 рівні у нас влаштувався Chieftain МК6 Royal. Преміум танк 10 рівня і, можна сказати, волога мрія багатьох танкістів. На 10 рівні у нас влаштувався Chieftain МК6 Royal. Преміум танк 10
Zabieram swoje kurwa manatki, wszystko zabieram i spierdalam stąd.
Оскільки це десятка, яка ще й фармить, і природньо, що тут можна набивати в рази більше урону, звичайно, залежить від твоєї тіми, але все-таки за бій, де ти накидаєш приблизно 4К та ще й бустер підключиш, тобі насиплять сотку срібла, що рахую дуже непоганим фармом, як для 10 рівня. Та швидше за все такий урон буде не кожен бій, ще й залежить від того, перемога або програш, тому цифра є плаваюча. Але якщо ти катаєш без према або бустера, то можна відразу в половину урізати фарм. Годі з цими бустерами. Треба старатися хоча б, якщо і фармити, то хоча б з преміум аккаунтом. Тоді фарм є більш помітним і набагато швидшим. Та й часу це займає набагато менше.
Так що, якщо хочеш накопити на нову десятку або на що ти там фармиш, треба дотримуватися цих рекомендацій. Танк має гарне бронювання і дуже ДПМну пушку, тому багатьом танкістам зайде. Єдине, що коштує він за 20к золота, але принаймні ви віддаєте за справді топовий преміум танк. Дякую за перегляд, українці та україночки. Не забувайте підтримувати український контент, протискаючи вподобайку, а також ділитися цим відео з друзями. Зустрінемось у наступному, не менш цікавому ролику. До побачення!